Транспорту зараз, куди ви пхаєте? Будуть пробки отакі, о-о-о-о. Я правду кажу. Ще впихніть ці автобуси, і буде о, о, о.
Таку бурхливу реакцію викликало рішення розширити територію Рівнеелектроавтотранс за рахунок занедбаної ділянки поруч з підприємством. Це необхідно для нормального функціонування комунального громадського автотранспорту. Хоч і дерева, які розміщені на цій території, хворі на невиліковну омелу, а Рівнеелектроавтотранс обіцяє висадити нові дерева у парку поруч, проти розширення території підприємства виступили екоактивісти.
Ми вважаємо, що не можна знищувати зелені зони для того, щоб розташувати на цій території дизельні маршрутки. Виникає питання, що такого сталося, що тепер для розташування цих маршруток необхідно вирізати біля 20 дерев.
Аби пояснити ситуацію, до екоактивістів та усіх учасників акції вийшов головний інженер комунального підприємства «Рівнеелектроавтотранс». Розповідає, необхідно використати цю ділянку на користь підприємства, оскільки є чимала кількість автобусів, тролейбусів і транспорту загалом, які потребують розміщення. А ділянка, де збираються робити стоянку, тривалий час залишалась занедбаною.
На сьогоднішній день було закуплено 20 автобусів «Атаман», які десь необхідно розмістити, цих 20 автобусів. Так як тролейбусне управління не може існувати разом з автобусним, то їх десь треба поставити. От якщо поставити ті 20 автобусів, які треба нам для виділення території цієї, то виділять буквально дерев 20. І ви дивіться, які ці дерева. Ці всі дерева з помелою, сухі.
Разом з цим в «Рівнеелектроавтотранс» запевняють, усі хворі дерева, які доведеться вирізати, замінять іншими молодими деревцями, тож мешканцям будинків нічого хвилюватися. Лілія Мазур, Вероніка Каюда, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.